Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з сенсорно-пізнавального розвитку. Дітки, до нас їхала машина з іграшками, і у неї зламалися колеса. Треба її відремонтувати. У майстерні запропонували такі деталі. З якої деталі можна зробити колеса? Як називається ця геометрична фігура? Так, це круг. А ця геометрична фігура називається квадрат. Чи може їхати машина з колесами квадратної форми? Давайте обстежимо круг. Якої він форми? Круглої. А чи є у нього кути? Ні, немає. Що може робити круг? Він може котитися. А тепер обстежимо квадрат. Що є у квадрата? Кути. Давайте порахуємо, скільки кутів у квадрата. 1, 2, 3, 4. А скільки у квадрата сторін? 1, 2, 3, 4. Чи може котитися квадрат? Ні, не може, бо кути йому заважають.
У мене ось такі коти. Вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про квадрат.
Малята, майстер відремонтував наші машини. Він поставив їм круглі колеса. А чому? Так, тому що круглі колеса можуть котитися, а квадратні – ні. Під час того, як наші машини зламалися, розсипалися іграшки. Давайте їх зберемо. У велику машину покладемо великі іграшки, у маленьку машину маленькі іграшки. Яка це іграшка? Велика чи маленька? Вірно, велика. У яку машину слід покласти велику іграшку? Правильно, у велику, а маленьку іграшку? У маленьку. А тепер самостійно розкладіть іграшки кожну в свою машину.
Молодці! Малята, пропоную вам за допомогою квасолі викласти квадрат, ось так, як на зразку. З якою фігурою ми сьогодні ознайомилися? Так, це квадрат. А чим відрізняється круг від квадрата? У круга немає кутів, тому він може котитися. Дякую вам, дітки, що допомогли відремонтувати машину. Вибрали колеса і допомогли скласти іграшки. До побачення, гарного дня!